Я для тебе буду красивою, а для когось, може, й безборонною, несинхронною, ні з теоріями.
Подружжя Маслових віднедавна знову студенти. Обоє вирішили пройти навчання в університеті третього віку. Відвідують заняття в терцентрі Довгинцівського району.
Сьогодні розглянемо таке поняття, як фемінітив. Що це взагалі таке фемінітив? Де воно взялося, так, в українській мові? І що воно означає?
Ольга Володимирівна – вчителька української в сто восьмій гімназії. Навчає рідної мови і слухачів особливого вишу. Каже, приємно, що криворіжці приходять вчитися родинами.
Прекрасне подружжя про пані Світлану і пана Анатолія. Ви знаєте, коли ми вперше зустрілися на першому занятті, я зразу звернула увагу, що пан Анатолій якось соромиться відповідати, щось якось незручно він себе почувається, а от уже у нас сьогодні відбулося четверте заняття, і я можу з певністю сказати, що пан Анатолій вже з'явилася в нього посмішка на очах, він вже відповідає впевнено. Пані Світлана, вона зразу з першого заняття вона була зацікавлена, вона дуже так активно брала участь в наших розмовах, вона підштовхує свого чоловіка.
Світлані Валентинівні сімдесят сім, Анатолій Сергійович на рік молодший. Не так давно літня пара відзначила золоте весілля.
Ми вже разом п'ятдесят два роки. У нас, ну, однакові е, погляди на життя. У нас в обох вища освіта.
Як справжнє подружжя.
Криворіжсталі конструктором я працювала. Моя спеціальність – прокатні стани.
Близько сорока років присвятила одному підприємству пані Світлана. Її чоловік – інженер-електрик.
Начинал, ка эм ка называлось тогда, після школи, вісімнадцять років, пішов робити.
Починав на К М К, називалося тоді. Після школи у вісімнадцять років пішов працювати, увечері ходив до інституту, їздив у відрядження і познайомився із дружиною.
Вечером учи, ходил в институт, ездил в командировки.
Професор, професорка.
Прекрасно! Учителька, лікарка, професорка.
Ідея знову сісти за студентську лаву належала Світлані. Переважно, каже, заради чоловіка.
Для того, щоб він вивчив українську мову і державною мовою добре володів, і трошки, щоб почав рухатися, це скандинавська хода, отак, і щоб він добре, ну, пізнавав усе нове. Я чула багато, що дуже цікаво, і психологія, і інші, українська мова добре, і інформатика, і навіть танці тут є. І от я його спитала, хочеш ходити? Він, да, давай, і будемо ходити сюди, вивчати.
Маслови мають хобі. Пані Світлана багато читає і з задоволенням грає у шахи. А от в кінозалах чи у театрі бувають рідко. Сподіваються, що потраплять туди, навчаючись в університеті третього віку.
Дає, ну, наснагу далі от, узнавати, Вдосконалювати свої знання. Будемо раді будь-якій екскурсії. Для нас цікаво дивитись, як наше місто ще продовжує боротися і розвиватися.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.